Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди КФК «Amor», Кубок преміум ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розкажіть, будь ласка, ваші враження про сьогоднішню гру.
Було дуже важко грати.
Не собралися, програли.
Чому ви так вважаєте? Чому не зібралися отак?
Розтірялися трошки.
Погано настроїлися на ігру, да.
Морально чи фізично були
Да. І морально, і фізично не підготувалися.
Сильний суперник.
До цієї гри. Так, так.
Що найважче вам сьогодні видалось?
Атакувати їхню оборону.
Угу. Не сильні вони, так? А вам?
Так же.
А чому?
Ну, важко було. Оборона дуже сильна в них.
Вони, певно, сьогодні більш згуртовані були, так?
Так, правильно.
Так.
А ви взагалі як маєте настрой на сезон?
Нормально.
Хороший, позитивний.
Стараємося.
Позитивний, да. Будемо старатися.
Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Вигравати.
Перемоги, да.
А голи?
Голи теж треба.
Голів теж багато. Ще щось розкажи декілька слів про сьогоднішню гру.
Ну, <laughs> не знаю.
Ну, ви забивали сьогодні голи. Ти забивав чи хто сьогодні?
Ні, я не забивав.
Але були гарні голи, я бачила.
Були.
Забивали, да, але грали командою.
Так. Виконали настанови всі тренери?
Ну, не всі.
Не всі. А багато було нереалізованих моментів?
Так. Погано почали.
Були.
Були. Зрозуміло, дякую вам, хлопці, і бажаю перемоги.